Питання договору про постачання газу ка пе «Теплокомуненерго» та бюджетні зміни – серед головних питань черги дня сесійного засідання. На цьому наголосив Сергій Кузьменко.
Даємо дозвіл нашому теплокомуненерго заключити із «Нафтогаз Трейдингом» договори на постачання природнього газу для того, щоб надавати послуги населенню в соціальній сфері, а також бізнесу. Ціна на природній газ для населення залишається така ж, як у минулому році, шістнадцять тисяч гривень для соціальної сфери. Ну а ринкова ціна сьогодні складає близько тридцяти восьми тисяч гривень. Власне, на цих умовах і буде наше Теплокомуненерго заключати договори із «Нафтогазтрейдингом» для того, щоб проводити опалювальний сезон.
Підтримка правоохоронців та добровольчих формувань і ремонт бомбосховища теж серед пріоритетних питань.
Ми захищаємо своє місто, захищаємо своє, свою країну, тому і Олександрійський бюджет в межах своїх можливостей буде підтримувати наших захисників. Сьогодні мова йде і про національну поліцію. Ми також виділяємо кошти і на наші системи укриття, наше бомбосховище, яке знаходиться в центрі міста, яке обслуговує і спортшколу, і наше коледж культури, і жителів, які живуть в цьому районі. Потребує відповідних робіт, тому ухвалили рішення із ініціативи і депутатського корпусу, і з ініціативи управління житлово-комунального господарства, що ми в найстисліший час зробимо цю роботу і на ці заходи виділимо також кошти.
Перед прийняттям рішень депутати виголосили звернення і заяви. Зокрема, про створення депутатської групи «Рідне місто» у складі восьми депутатів повідомив голова новоствореної групи Геннадій Лоцман. Заявою виступив і Володимир Дожджаник. Йшлося про передачу обов'язків голови фракції «Сила людей» Олені Богоявленській.
На сьогоднішній сесії було озвучено мною заяву про те, що повноваження голови фракції буде виконувати заступник голови фракції партії «Сила людей» Богоявленська Олена Миколаївна. На час відсутності моєї, так як я прийняв рішення іти захищати кордони, іти захищати нашу країну. Це свідоме прийняте рішення. Налагоджена робота волонтерського центру «Час добра», вона на жодну хвилину не буде припиняти свої роботи. Є люди, є заступники, мої, які виконують добросовісну справу. Тому, не дивлячись на те, що я буду якийсь період, може, відсутній, однозначно праця буде продовжуватись.
Депутати внесли зміни до бюджету Олександрійської громади на поточний рік. Збільшили доходи та видатки на суму шістсот двадцять сім тисяч гривень, з них триста тисяч за рахунок перевиконання бюджету. Про перерозподіл видатків напередодні сесії повідомив начальник фінансового управління.
триста тисяч гривень надання субвенцій Національної поліції. По управлінню охорони здоров'я збільшуємо на сорок сім тисяч сто дев'яносто п'ять гривень за рахунок субвенцій відповідних територіальних громад. По управлінню освіти збільшуємо видатки на двісті вісімдесят тисяч шістсот гривень за рахунок відповідних субвенцій та здійснюємо внутрішній перерозподіл на суму три мільйони чотириста сорок три тисячі чотириста гривень для виплати щорічної грошової винагороди педагогічним працівникам. По управлінню житлово-комунального господарства здійснюємо внутрішній перерозподіл на поточний ремонт автомобільних доріг та вулиць вісімсот п'ятдесят шість тисяч гривень, фінансова підтримка ка пе «Світлоцентр» тридцять тисяч гривень, фінансова підтримка ка пе «Ритуал» сто тисяч гривень та фінансова підтримка ка пе «Чисте місто» мільйон тридцять п'ять тисяч вісімдесят три гривні. І на поточний ремонт захисних споруд п'ятсот тисяч гривень.
Ще одним рішенням дозволили комунальному підприємству «Теплокомуненерго» укласти договір з газопостачальною компанією «Нафтогаз Трейдинг». Рішення важливе для своєчасного початку опалювального сезону.
Сьогодні ми дали дозвіл нашому Теплокомуненерго на заключення із договору з «Нафтогаз Трейдинг» на те, щоб отримувати паливо для того, щоб надавати жителям міста тепло. Відповідно до рішення уряду, також потрібно сказати, що тарифи в цьому році змінюватися не будуть ні на теплову енергію, ні на природній газ, хто в приватних будинках його використовує. Тому можемо говорити, що те, що стосувалося організаційної підготовки до опалювального сезону, ми завершили цю роботу. Зараз проводимо технічні роботи по підготовці до того, щоб дати тепло, і будемо сподіватися, що як тільки погодні умови будуть вимагати того, щоб тепло подати, ми цю роботу також виконаємо спокійно, планово і відповідно до тих завдань, які перед нами стоять.
Підтримали депутати і інші рішення черги дня. Серед них перейменування вулиць та офіційне завершення в Олександрії декомунізації.